Футбольний прогноз. Чемпіонат Казахстана з футболу. 11-й тур. П'ятниця і субота. 30 і 31 травня на 2 дні розтягнутий 11-й тур чемпіонату Казахстана з футболу. Вмощуємось зручненько, дуже коротко, лаконічно. Економлю ваш час, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Найважливіша підтримка нашому каналу. Пам'ятайте, дякую наперед всім вам. І сразу скажу, у п'ятницю 30 травня 4 матчі, в суботу 31 3. Почнемо з 4 матчів п'ятниці. Єлімай Астана. Тут, друзі, буде дуже важкий матч. Скоріш за все, виграє Астана дуже скромно, але я не буду ризикувати. Я вирішив взяти в цьому матчі тотал менше 2,5. 1,8. Так, тут, можливо, навіть один гол вирішить все. Я не здивуюсь, якщо це буде 1-0 на користь гостей, на користь Астани. Але я цього не прогнозую. Я прогнозую лише тотал менше 2,5. Єлімай Астана. Єлімай п'ятий, Астана друга в таблиці поки що. По ітогам 10 матчів. Далі другий матч. Женіс Ордабаси. Тут однозначно виїзна перемога Ордабаси. Женіс 12, Ордабаси 7 поки що. Але я вважаю, що після цього матчу Ордабаси по турнірній таблиці піднімуться. Перемога Ордабаси 1,82. Коефіцієнт. Далі матч Тобол Атирау. Атирау поки що показує найгірші показники. Тобол четвертий. Тобол перемога в два м'ячі як мінімум. Тому я ризикну тут вибрати Тобол мінус 1,5 фора. Коефіцієнт 1,97. І четвертий матч. Останній матч п'ятниці. АКТОБЕ Кайрат. Це матч лідерів. Так, я не помилився. Не виправляйте. АКТОБЕ йде по ітогам перших 10 матчів на першому місці. Кайрат на третьому поки що. Буде боротьба.
Хочу взяти на себе сміливість і ризиковано, правда, але заявити: обидві заб'ють. Актобе заб'є і Кайрат заб'є. Навіть якщо вам пощастить знайти у вашому БК такий параметр, як обидві заб'ють і тотал більше 2,5, просто супер коефіцієнт чекає на вас. І це я практично впевнений насчет цього прогнозу. АКТОБЕ Кайрат обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт далеко за двійку. А тепер три матчі у суботу, 31 травня. Окжетпес Кизилжар. Тут взагалі я навіть не здивуюсь, якщо буде 0-0, але мені просто здається, тут буде дуже така в економ режимі скромна перемога Окжетпес. Окжетпес, до речі, непогано стартував як для себе, для свого рівня. Шоста позиція поки що, у Кизилжар восьма. Я вважаю, десь 1-0, щось на кшталт цього, Окжетпес переможе. Далі Улитау Туран. Отут, друзі, скоріш за все, виїзна перемога Турана. Так. На цьому я і зупинюсь. А залишився матч Кайсар Жетису. Обидва клуби достойні один одного, гідні один одного. Обидва клуби не те, щоби я вважаю, що повинні забити, а я більше скажу, обидва клуби повинні пропустити. Не досить чудова оборона і у Кайсара, і у Жетису. Тому обидва клуби пропустять. Ну, а параметр, звісно, називається "обидві заб'ють". 1,93. Все. У мене по 11 туру все, друзі. Не забуваємо: підписка, лайки, вподобайки, коментарі. Щиро дякую. Завжди ваш канал MASTER CLASS. До зустрічі! Всім па-па!